Привіт, друзі!
Привіт усім.
З вами майстерня творчості пані Солі та...
Юстинки.
Сьогодні ми малюємо, і Юстинка мене вчить малювати в дуже цікавий спосіб, правда?
Так.
Мені теж подобається.
Як ви думаєте, хто це?
Хто це? Мабуть, це жабка.
Ня.
Киця.
Ня.
Зайчик.
Ня.
Песик?
Так.
Добре. Дивіться, нам потрібно поставити аркуш паперу ось в такий спосіб. Горизонтально це називається.
Щоб містився малюнок.
Що ми далі робимо?
Ми складаємо ручку в ось такий спосіб.
Ось так, бачите, у нас є пальчики. Ми їх складаємо до кубки разом і один пальчик ось так загинаємо.
І ще ось ніби це ротик песика.
Добре.
Потім ми...
Може, ось так ми ставимо?
Ну давай, потім ми можемо перевернути.
Перевернути. Там просто потім перевернемо. Ось так маєте і ставите ось так ручку.
І ми обводимо. Але кому зручно зразу обвести і не перевертати, то ви робіть так.
Словом, друзі, як вам сподобається.
Ой, я ж...
Можете, як ви ставите руку, головне обвести саме так, як треба.
Ой, я випадково стіл помалювала.
О-оу. Отож, в мене вийшов ось такий. Правильно?
У мене рука потім.
Ну, то таке життя. У всіх творчих людей так буває. Ось так. Добре, але це ще не песик, це поки що обведена рука. Що ми робимо далі?
Далі ми тут малюємо нашийник.
Нашийничок. Ой, а в мене я закрила руку, треба тепер її, напевно, продовжити.
То нічого, але то буде нашийник.
Добре.
І тут ось така медалька.
Медалька.
І там написано, де він живе.
Рекс. У мене написано, що це Рекс.
А я напишу, що це гавчик.
Поки Юстя малює медальку, я тут вже зробила гарний нашийник. Далі що?
Далі ми малюємо ось тут очко.
О,
Ось.
дуже мило. Угу.
І далі його чорний носик.
Чорний носик.
Пані Солі синій носик.
Угу.
І далі язичок.
Ой, клас. У мене, от у нас з Юстю зовсім різні малюнки, бо Юстинка відставила пальчик, мізинчик, коли обводила, от так от. А я тримала його всіх разом. Але язичок я теж намалюю. Клас! Мені дуже сподобалося. Ану, друзі, дивіться, як у нас вийшло.
Ось такий гав, гав, Чик, ось тут пише. Ап, чик.
Дуже гарно. Ну що ж, ви теж обводьте свої ручки. І пам'ятайте, що якщо ви хочете мати такий малюнок, як в Юстинки, тримай, Юстин, щоб був відкритий ротик, треба відвести мізинчик. А якщо закритий ротик, як в мене, треба їх тримати разом. Ось так. Супер. Ну що ж, друзі, гарного вам дня!
І малюйте своїх песиків.
Малюйте своїх песиків. Па-па!
Па-па!
Привіт усім!
Усім привіт!
З вами пані Софія.
Юстинка і зайченя.
Так, усі тут. І це означає, що ми можемо розпочинати слухати наступну книгу. Ви з нею вже знайомі, тому що це велика книга суперсил.
Суперсили!
Так, пригадуєте, друзі, що ми з вами говорили, що кожен з нас, і дорослий, і малий, має свою суперсилу. І сьогодні на нас чекає нова суперсила, яка, можливо, і у вас є. Давайте дізнаватись. Одного разу почули такий дивний звук якийсь люди. Подумали, може, це зграйка ластівок співає, бо це якась така ніби музика була, ніби мелодія. Ні, ні, це була Маринина музика. Жила собі така дівчинка Марина, звали її так. І от коли ця дівчинка грала на скрипці, то звуки піднімалися вгору, пурхали у повітрі, мов пташки. Тому і так думали, що це, можливо, якісь ластівки. І вони розліталися, ці звуки, на всі боки. Так, малята, давайте ми пригадаємо, що це за такий музичний інструмент.
Скрипка так гарно грає.
Скрипка, давайте ми спробуємо пограти на ньому. Візьмемо свої ручки, уявимо, що ми кладемо скрипочку на плече, беремо смичок і гарно-гарно водимо. Так. А давайте ще зараз зробимо такий звук. Ось послухайте, як звучить скрипка. Правда, красиво? Дуже гарно. І от коли дівчинка грала на цій скрипці, вона дарувала усім поруч усмішки. Усіх надихала на міцні обійми, така вже гарна ця музика була. Своєю музикою Маринка могла приручити навіть тварин, що лютого лева, що сердиту кішку. Її мелодії повертали дорогі спогади із краю забуття.
Так, коли ми можемо слухати музику, ми можемо собі щось уявляти, навіть заплющити очі і так насолоджуватись цими мелодіями. Адже є дуже багато інструментів. Тож, яка, ви думаєте, сила була у Марини? Малята?
Я думаю, музика.
Точно! Суперсила дівчинки Маринки – це була музика. Вона так гарно це виконувала, різні мелодії, що це була її суперсила. Адже не кожен зможе так заграти. Малята, а можливо, ви вмієте або вчитесь, або любите грати на чомусь?
Моя подружка Ева може теж дуже гарно грати на скрипці. Так.
Так, ти навіть чула це?
Чула, вона мені заграла мелодію.
Я би теж хотіла послухати. Це дуже-дуже красиво. Є безліч інструментів, на яких ми можемо навчитись грати. Можливо, ви знайдете свій улюблений. Якщо це так, якщо вам щось подобається, треба йти до своєї мрії. Ось так і зробила дівчинка Маринка. Ну, а на сьогодні все. Отака у нас була суперсила. Музика. Ніби просто, але насправді цьому треба вчитись. А тепер ми будемо прощатися. Па-па!
Па-па!